Souls-like. Скільки ховається за цим словом? Перманентні страждання, радість від довгоочікуваної перемоги, неймовірна робота над собою і навіть дегроїдно-розважальне шоу «Хто хоче стати казуалом» тут теж є. Хідетака Міядзакі створив цілу субкультуру, і було б дивно, якби формулу японського маркіза де Сада не намагалися скопіювати. Хтось був більш успішний в своїх спробах, хтось просто наригав в код без краплі ідеї. Але сьогодні ми поговоримо про новий проект від тих, хто вже мав певний успіх на полі розробки ігор цього жанру. Wo Long Fallen Dynasty за авторством творців Nioh взяла все найкраще від своїх попередників. Та ніхуя з цим не зробила. Тож давайте розбиратися, як так вийшло. І найперше, з чим нам потрібно розібратись, це з кнопкою лайку та підписки. Обидві необхідно протиснути задля отримання найкращого ефекту. Впевнений, що ви вже це зробили. А тепер точно про гру. Ви сто відсотків купляли щось на AliExpress. Щось кончене з назвою «Тасманський пронос сила їхати». І коли це приїжджало до вас, ви дивувались, як цей артефакт не розвалився на атоми з його якістю збірки. І Wo Long Fallen Dynasty легко могла б стати товаром на Alibaba, тому що зовнішній вигляд і технічна реалізація П К-версії гри викликає бажання вирвати руки тим, хто цим займався. Щодо візуальної складової, Nioh вже виглядала застаріло та посередньо, а Wo Long взагалі не зробила жодних покращень в цьому напрямі і зараз буквально викликає біль в очах. Це стосується абсолютно кожного аспекту візуалу. Освітлення майже не існує, текстури начебто в чотириста вісімдесят пі намальовані, полігонів в предметах як зажали. І я не графодрочер, мені не потрібні шалений рейтрейсинг, вісім ка текстури і теселяція зморшок. Цілісний візуальний дизайн витягне навіть посередню картинку. Але тут і візуального дизайну немає. Оку немає за що зачепитись, жодної більш-менш оригінальної ідеї. Єдине, що може претендувати на інтерес, це хаб-локація, і то лише при першому відвідуванні. Якщо реальний Китай напередодні епохи Тридержав'я так виглядав, то я розумію, чому вони всі почали їбашити одне одного. В такій атмосфері хочеться тільки здохнути. Але не переймайтесь, вам теж захочеться здохнути, якщо ви граєте на П К. Один чи два індуси, які кропіли над ПК-портом, виклалися на максимум своїх можливостей, щоб ви зробили refund в перші дві години. Спочатку вас зустрінуть класичні консольні налаштування в стилі є два стільці. Один з F P S, другий з роздільною здатністю. Потім ви будете приємно здивовані максимальним F P S локом до ста двадцяти, який, певно, й можна якось в файлах гри змінити, але якого біса я це повинен робити в дві тисячі двадцять третьому році? Самі по собі налаштування графіки за відчуттями не впливають ні на що.
Гра в будь-якому випадку виглядає жахливо. Перформанс теж кульгає на обидві ноги. Навіть на моїй конфігурації П К фреймрейт не можна назвати хоча б мінімально стабільним. Що вже казати про менш продуктивні системи. Тому одразу вам мій consumer advice. Через програму Xbox Insider за чотири гривні купляєте собі Game Pass на місяць і тільки так граєте в Wo Long. В такому випадку вона, можливо, себе окупить. А ось що точно себе окупить, це ваша інвестиція в мене. Так ви підтримаєте мою здатність випускати відео, взамін отримуючи якісний контент. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, посилання для підтримки є в описі до відео. Останньою річчю, яка не стосується безпосередньо геймплею, є сюжет. Одразу скажу, що гру я не пройшов до кінця і зупинився десь на третині, тому експертно говорити про це я не можу. Але з того, що я встиг побачити, це доволі хєрово поставлена історія про боротьбу з якимось неєбічним злом, де головний герой – це пуста оболонка без голосу і характеру. Знаю, що для ігор цього жанру сюжет є вторинним або навіть третинним, та менше з тим, краще від цього факту місцеве оповідання не стає. Катсцени, до речі, зроблені в тридцять F P S, щоб ви не забували, наскільки розробникам було похуй. Що вас могло б зацікавити, це історичний контекст. Події гри відбуваються в період повстання жовтих пов'язок, і нам доведеться взаємодіяти з видатними постатями тих часів, такі як Лю Бей, Цао Цао, Сунь Цзянь та інші. Але насправді це все повна шляпа, тому що повстання жовтих пов'язок дуже погано змішане з якоюсь демонічною хрінню, яка не має жодного впливу на те, як розвивається сам заколот. Якщо прибрати магічну складову, то абсолютно нічого не зміниться. Персонажі максимально пласкі та одноклітинні. Всі наші союзники стовідсоткові герої та не мають жодного натяку на хоча б мінімальну глибину. Як і ми самі, ми йобаний Мері Сью, який хіба що воду в вино не перетворює. І в самому сюжеті немає якоїсь цілісності. Це просто набір рівнів, на початку і наприкінці яких нам показують катсцени, і після завершення локації ми йдемо до наступної. Ніхто не намагається зв'язати це в єдину канву. Якщо ви не знаєте основних подій тієї епохи, то в грі ви зрозумієте приблизно нічого. Коротше, якщо код писали індуси, то сценарій, скоріш за все, діти. Але годі мені тут вдавати, що я не знаю, навіщо люди приходять в подібні ігри і що в цих самих іграх є головним. Тож давайте про геймплей. Бойова система тут робить серйозний реверанс в бік Sekiro, роблячи великий акцент на парируваннях. Одразу розберемося з місцевою шкалою концентрації, бо вона тут з приколом. Якщо казати мовою математики, то в тому ж Sekiro posture рухається по осі X лише в мінус. Тут же концентрація переміщується і в плюсовій площині. Як це працює на практиці? Кожна ваша дія – атака, ухилення, біг, використання абілки тощо – набирає вашу шкалу в мінус.
Але тільки своїми діями ви не отримаєте стан, рисочка просто зупиниться в верхній точці. Звісно ж, пропущені атаки чи блокування ударів теж набирає вашу концентрацію, і коли шкалу буде вичерпано, ви отримаєте їбейший стан на декілька секунд, після якого ви майже гарантовано отримаєте в кабіну. В свою чергу, успішні атаки по опоненту рухають вашу риску концентрації в плюс, даючи вам тим самим додатковий запас пойщури. Де б не знаходилась ваша концентрація, з часом вона все одно починає тяжіти до нульової точки. Тобто це виглядає як доволі непогана ідея тримати гравців в тонусі, змушуючи їх атакувати для підтримання безпечного рівня концентрації, одночасно не даючи бездумно спамити ударами в повітря. А як же працює шкала духу у ворогів? Знову повертаючись до Sekiro, там ця риска була тотожною до риски здоров'я. Тобто, набивши фул концентрацію ворогу, він відкривався для смертельного удару, і байдуже скільки хп в нього було. І ось тут, як на мене, Wo Long демонструє доволі сумнівне рішення. Справа в тому, що набиття риски концентрації дає можливість провести критичний удар, що начебто приємно, але цей удар лише наносить певну шкоду, без миттєвого вбивства опонента. Що більш важливо, парирування не накопичують концентрацію самі по собі, а лише знижують її максимальну ємність. Тобто вам все одно потрібно опиратися на ваші атаки, як на основний інструмент здобуття звитяги. Вкупі з системою вашого духу це дає очевидне розуміння, що розробники не хотіли, аби гравці боролися тільки парируваннями і мотивували їх воювати безпосередньо з хп-пулом, а не з концентрацією. І це було б доволі непогано, якби в грі не існувало червоних атак, які неможливо заблокувати. Вони всім своїм дизайном і виглядом провокують вас їх парирувати, тобто йти на ризик, на одну чашу терезів кладучи потенційну вигоду від вдалого дефлекту, а на другу потенційний піздюль, який цілком можливо відкине вас на bonfire. І атаки ці іноді мають доволі неочевидний таймінг, що сильно б'є по ваших шансах на успіх. А ще деякі моби можуть зарядити їх двічі поспіль, і тоді вам точно срака. Тобто в кожного моба в мувсеті є атака, яка змушує вас її парирувати. І в цьому контексті та шкода, яку ви нанесете босу після заповнення його пойщури, не є еквівалентною тому ризику, на який ви себе наражаєте. Тут контроверсія на базовому рівні. Якщо ви не хочете робити основним плейстайлом гру через парирування, то не робіть червоні атаки такими потужними і змушуючими дефлектити. А якщо ви все ж таки хочете спонукати гравців парирувати, то давайте за це більш вагому нагороду, ніж просто критичний удар. Проте, якщо узагальнити, то саме ядро бойової системи у відриві від всіх інших механік мені імпонує. Я величезний фанат високотемпової бойовки, саме тому я дуже полюбляю Sekiro з її швидким геймплеєм та академічним геймдизайном, який дає вам гідні винагороди за той ризик, який ви приймаєте. Бойова система wo long, хоч і менш відполірована, та я віддаю їй належне, вона створює необхідний flow, змушуючи гравця постійно атакувати і в своїй більшості грати першу скрипку, а не просто очікувати вікна для нанесення удару. І у цієї проактивної системи є свій мінус. Вона має доволі серйозний поріг входу. Звісно, простіше чекати зручного моменту, тримаючи дистанцію, ніж бути в безпосередній близькості від опонента, постійно атакуючи та маючи менше простору для маневру в разі невдачі. Для цього в грі існують такі речі, як різні абілки, бойові мистецтва, напарники та навіть ульта, щоб знизити цей самий поріг. І це абсолютно нормально. Це допомагає гравцям середнього або низького рівню скілу, до яких я дочисляю і себе, справлятися з викликами гри. А ті, хто вважає себе хардкорним геймером, можуть не користуватися цими інструментами, отримуючи концентрований челендж. Я поважаю рішення, прийняті в цій бойовій системі, і мені імпонує загальна тенденція в геймплеї. Але коли ця бойовка зустрічається з іншими елементами гри, то всі названі мною позитивні сторони розчиняються і стають блідими тінями самих себе. І найголовніший геймбрейкер в Wo Long Fallen Dynasty – це система моралі. В цій грі є безліч систем прогресії, класичне підвищення рівня, різноманітний шмот, купа перків на цьому шмоті, здобуття нових абілок та зброї з новими бойовими мистецтвами і підвищення рівня взаємодії з напарниками. І весь цей широченний набір вилітає в трубу, коли ви бачите цю довбойобську циферку. Як взагалі працює мораль? Кожну локацію ви стартуєте з нульовим рівнем моралі. Піднімається вона вбивством опонентів, активацією прапорів, тобто бонфаєрів, або обміном хілки на мораль на місцях смерті інших гравців. Важливо знати, що надійною мораллю є лише та, яку ви отримуєте за прапори. Вся інша втрачається при смерті. Вороги теж мають свій рівень моралі. Він впливає на шкоду, яку ви наносите та яку отримуєте. Маючи дефіцит моралі в п'ять пунктів, ви гарантовано відлітатимете з одного удару. І навпаки, з перевагою в п'ять рангів над противником ви анігілюєте його, навіть не помітивши. І тут починається найцікавіше. Йдучи тільки за червоним маркером, який вказує шлях до боса, ви в кращому випадку наберете половину моралі, яка вам необхідна для протистояння з босом локації. І в такому випадку вам пізда, без шансів. Певно, вас спонукають в лапках до вивчення місцевості, бо зібравши всі прапори на мапі, ви будете якраз двадцятого рангу, як і бос рівня. Тут в мене постає питання до Team Ninja. Яким чином я повинен вивчати локацію без сраної мапи? Як мені, власне, захотіти експлорити, якщо я ніхуя не бачу, а міні-мапа тут – це просто сміх. Ось вона. Що це за сонар з підводного човна? Якщо її прибрати і просто замінити червоною стрілочкою зверху в центрі, як в гоночках, Нічого не зміниться. І я навіть чути не хочу про казуальщину. Давайте я вам вдома замість нормального унітазу поставлю дірку, бо комфортно срати — це для казуалів. Це quality of life фіча, яка тільки спростила би життя і сприяла би ідеї вивчення рівню. Але хрін з цією мінімапою. Головна проблема системи моралі полягає в тому, що це клятий гріндвол. Ви не зможете довільно вивчати локацію в тому порядку, в якому ви хочете, тому що тоді ви натикатиметесь на ворогів набагато сильніше, ніж ви. І вам по-любому доведеться йти тим шляхом, який проклали розробники. Тобто це вже не пахне експлорингом. І сутички з місцевим контингентом, який на декілька рівнів вище за вас, чутливим людям краще не бачити. Вас їбуть. Але у цієї системи є й зворотня сторона медалі. Якщо ви вирішите покачатись до максимального двадцять п'ятого рангу моралі, ви різко зрозумієте, що стали богом. Вам не зможуть абсолютно нічого зробити навіть боси рівнів, ви просто не відчуватимете дамаг. І в цьому грінді немає нічого челенджового. Кожен гравець може піти на початок локації і загріндитись до двадцять п'ятого рівня, і просто винести боса вперед ногами. Де в цьому фан? І навпаки, де цей фан в отриманні поїбалу від зариганого біча, якщо ти трошки більш задезморалений, ніж він? Ця система не додає в гру абсолютно нічого корисного для геймплею. Навпаки, вона тільки ізолює всі інші системи прогресії і забирає на себе всю увагу, через що ви не відчуваєте власний зріст після екіпірування нової шмотки чи прокачки рівня персонажа. І єдиним релевантним показником вашої ефективності стає ця клята цифра, яка обнуляється з кожною новою локацією. Також ця мораль негативно впливає і на систему скілів, тому що деякі здібності просто не можна кастувати без певного рівня моралі. Тобто навіть повноцінно користуватися всім арсеналом ви не зможете через цю їбланську надбудову. Підводячи підсумок системи моралі, можу сказати, що це жахливе геймдизайнерське рішення, яке зробило найбільший внесок в те, щоб я дропнув wo long. Кожного разу, заходячи в гру з величезним бажанням пограти, я бачив ранг моралі, і вже за півгодини я виходив, тому що я хочу змагатися з опонентами, а не з математикою. Але це не єдиний проблемний момент гри. Вельми фруструючим тут є баланс звичайних мобів. Коріння, звісно ж, йдуть з тієї самої системи моралі, та навіть на паритетних рівнях посіпаки тут ультранебезпечні. Для наочності, в цій грі можна мститися за інших гравців. І коли ви вб'єте негідника, зверху зліва буде написано, що ви помстилися за Бобі чи Гриця. Так от, майже кожне вбивство моба – це помста. В них значний хп-пул для рядових супротивників, серйозна шкода і іноді нечесні анімації атак. Я дуже часто стикався з ситуаціями, де удар ворога відбувався майже без підготовки, що зводило на нуль мої шанси її спарирувати. Було й навпаки, коли під час підготовки можна було сходити в туалет.
Настільки вона довга. Але найголовніша проблема звичайних мобів – це червоні атаки. Так-так, вони є тут не тільки в босів. Якщо, опинившись серед трьох супротивників, один з них стане за вашим полем зору і вирішить довбанути вас червоненькою, ви труп. Індикаторів, звісно, ніяких немає. На звук зорієнтуватись доволі важко, тому отримуємо в табло і відкисаємо. Шкода в цієї атаки величезна, а в розпалі битви спарирувати її зі сліпої зони майже неможливо. До речі, про сліпі зони. Я хочу звільнити з інтернету ту людину, яка розставляла мобів на локаціях. Сука, дві тисячі двадцять третій рік на дворі, які в сраку моби за стінами? Це просто якась маячня. В кожній локації стабільно є декілька місць, де тебе чекає удар зі сліпої зони. Особливо часто це трапляється при вході в домівки. Я правда в шоці, що в наш час доводиться пояснювати, що боти, які стоять поза зоною твоєї видимості і миттєво тебе атакують, це моветон, ганьба і взагалі за таке в дєтдом віддають. І ще веселіше стає, коли ці камео по хованкам видають по вам червоні атаки. В такі моменти мені просто хотілося пробити монітор. Я не знаю, хто знаходить для себе це челенджевим та цікавим. Ну і є момент, який більш суб'єктивний, але на мою думку, він негативно впливає на загальне відчуття від гри. Я про усю цю нумерологію в екрані інвентарю. Мільйон усіляких статів, циферок, показників та параметрів, які сильно заплутують і змушують звертатися до кафедри гайдів, щоб розібратися в цих всіх значеннях. Я розумію, що багатьом людям це подобається, але особисто мені не дуже. Це ж стосується і системи луту. Коли гра засипає мене горами однакових подао та списів, серед яких я повинен десять хвилин обирати, яке ж з них краще, я не відчуваю себе нагородженим, а скоріш покараним. Ці купи лутячива тільки забирають у вас відчуття новизни, бо меч з двома зірочками і меч з трьома зірочками відрізняються лише додатковим статом і нічим більше. І все ж таки, якщо підвести спільну риску під всіма зазначеними мною пунктами, то як можна охарактеризувати Wo Long Fallen Dynasty? І ось вам моя відповідь. Вона нудна. У гри монотонний геймплейний цикл. Ти приходиш на рівень, фармиш мораль, відкриваючи прапори та вбиваючи мобів, йдеш до боса, вбиваєш його, і далі тебе кидають на наступну локацію, де тобі потрібно робити те ж саме з нуля. Це втомлює. Різновидів ворогів мало, і вам не доведеться видумувати нові тактики для боротьби з ними. В певний момент починає здаватись, що ви знаходитесь в петлі, і від цього не рятує доволі хороша кор-механіка. Ви повторюєте одну й ту саму дію раз за разом з надією на зміну. Думаю, Вас Монтенегро пишався би цією грою. Але оскільки я не з'їхавшись з глузду терорист, то візуально та геймплейно безрадісна Wo Long Fallen Dynasty отримує від мене шість балів з десяти. Прошу вас пам'ятати, що числова оцінка не має жодного сенсу без супутньої з нею рецензії, тому звертайте увагу саме на склад огляду, а не на фінальний бал. Дякую вам за перегляд. Пам'ятайте, що не все то золото, що Souls-like, та до нових зустрічей!